Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Різдвяна історія". В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали дев'яту частину глави, яка називається "Перший з трьох привидів". Сьогодні нас чекає 10-та частина цієї глави. Ну що, поїхали? Тепер Скрудж спрямував усю свою увагу на дорослих, і сльоза затуманила його погляд, коли господар разом із дружиною, ніжно притуленою до його плеча дочкою, зайняв своє місце біля каміна. Скрудж мимоволі подумав про те, що таке ж граційне, життєрадісне створіння могло б і його назвати батьком і обігрівати подихом своєї весни його сурову зиму. "Белл, — сказав чоловік із посмішкою, звертаючись до дружини, — а я бачив сьогодні твого колишнього приятеля. Кого ж це? Вгадай. Ну, а я можу вгадати, а втім, здається, здогадуюсь, вигукнула вона і розреготалась вслід за чоловіком. Містера Скруджа? Так, його. Я проходив повз його контору, а він працював там при свічці, не зачинивши віконець, тож я за всього бажання не міг його не побачити. Його компаньйон, кажуть, при смерті, і він, розумієш, сидить там наодинці, сам самісінький на всьому білому світі. Привиде, мовив Скрудж надламаним голосом, забери мене звідси. А я ж казав тобі, що все це тіні минулого, відповів привид. Так воно було, і не моя в тому провина. Забери мене, заблагав Скрудж, я не можу це витерпіти. Він повернувся до привида і побачив, що в його обличчі якимось незбагненним чином поєдналися риси всіх людей, яких той йому показував. Не тямлячи себе, Скрудж спробував звільнитись. Відпусти мене, відведи додому. За що ти переслідуєш мене? Борючись із привидом, якщо це можна назвати боротьбою, адже той не чинив жодного опору і навіть немовби не зауважував зусиль свого супротивника, Скрудж побачив, що сніп світла в привида над головою розгоряється все яскравіше, підсвідомо відчуваючи, що саме тут приховано ту таємничу владу, яку має над ним ця істота, Скрудж схопив ковпак вогнегасника і рішучим рухом насунув привиді на голову. Привид одразу ж якось осів під ковпаком, і той накрив його аж до п'ят, але якби міцно не притискав Скрудж вогнегасника до привидової голови, йому не вдалося загасити світло, що струменіло з-під ковпака. Страшна втома раптово зморила Скруджа, його непереборно хилило до сну, і тієї ж миті він побачив, що знову опинився у своїй спальні. Востаннє щосили натиснув на ковпака вогнегасника, а тоді його рука ослабла, і, впавши на ліжко, він заснув мертвецьким сном.
Ну от і все. Ми прочитали повністю главу, яка називається "Перший з трьох привидів". В наступній серії нас чекає глава, яка називається "Другий з трьох привидів". Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!